Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у чвертьфіналі Кубка Ліги. Саутгемптон у себе вдома на Сейнт Меріс команда приймала Ліверпуль Арне Слота. Сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте все, друзі, розпочнемо обговорювати по порядку. Саутгемптон 5-4-1, стартова розстановка господарів. Маккарті в воротах, Бетнарік, Вуд, Харвуд, Белі, трійка захисників, Менінг, Брі латералі, Арібо, Даунс півзахисники, Фернандеш, Діблінг, ну також півзахисники, та Арчер у нападі. Це стартова розстановка Саутгемптона. Ліверпуль 4-3-3, стартова розстановка ліверпульців, Геллахер в воротах, Ватару Ендо, Кванса захисники, Трент Александр Арнольд, Джо Гомес по флангах, Мортон, Алекс Макалістер, Ніоні, трійка півзахисників, Дарвін Нуньєс, Коді Гакпо та Харві Еліот у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну, що я вам можу сказати, ліверпульці, в принципі, з перших же секунд поєдинку захопили ініціативу, Ліверпуль м'ячем більше володів, в принципі, все було у ліверпульці під контролем. Моментів, в принципі, не було, що у Саутгемптона не було моментів, що і у Ліверпуля моментів таки не було. Тобто, знаєте, такий спокійний, абсолютно, знаєте, такий матч. Ліверпульці на м'ячі, тотальний контроль від підопічних Арне Слота. Ну, в кінці кінців Дарвін Нуньєс на 24-й хвилині Дарвін рахунок матчу відкриє. Трент віддав дуже хорошу діагональ. Бетнарік намагався вибити м'яч, але він у нього зрізався. Таким чином Дарвін Нуньєс вийшов 1 на 1 і Дарвін свій шанс реалізував на 24-й хвилині. Дарвін Нуньєс. Рахунок матчу Дарвін відкриває. Таким чином, ліверпульці повели в рахунку. Після забитого м'яча, в принципі, картина матчу не змінилася. У Саутгемптона, пригадується мені, по рахунку 0-0, там був удар в площину воріт, там непогана була контратака і все. В принципі, більше у Саутгемптона те, що моментів не було взагалі, навіть і ударів. Ось. Тобто Ліверпуль повністю контролював гру. Не на 33, на 32-й хвилині ще й Харві Еліот перевагу ліверпульці подвоїв. Коді дуже здорово знайшов Харві Еліота в штрафному майданчику. Ну і Харві Еліот наносить удар в дальній кут, і Харві робить рахунок 2-0 на користь Ліверпуля. В принципі, доволі таки спокійний перший тайм, де ліверпульці повністю контролювали гру, вигравали в два м'ячі. Ось, могли навіть і третій м'яч ліверпульці забивати. Ось, але в кінці не вдалося це зробити. Початок другого тайму, в принципі, також був за ліверпульцями, а ось потім стається гол Арчера.
Боротьба була в центрі поля, футболісти Ліверпуля намагалися вибити м'яч, так вийшло, що м'яч влучив Ватару Ендо, відскочив до Арчера, Арчер побіг в контратаку, наніс обвідний удар з-під захисника і скоротив рахунок у матчі до мінімуму 1-2. І справді, після того, як рахунок став 1-2, я вам хочу сказати, що Саутгемптон, знаєте, на такому емоційному піднесенні, і справді команда понеслася вперед. Адам Лалана, Сугавара, Бреретон, Сулеймана, Онуачу вийдуть із Саутгемптона на другий тайм. Коста Цимікас, Федеріко К'єза одразу ж по перерві вийшли, Діогу Жота, Макконнелл та Денс. Вийшло у ліверпульців. Ліверпуль був і справді такий після пропущеного голу, і справді Саутгемптон пішов забивати. Там, я хочу вам сказати, там хороші були нагоди у Саутгемптона. Ось пригадується, пане був момент у Сулеймана, якщо... Ні, не у Сулеймана, а у Нуачо. Пара небезпечних було моментів, коли не вдалося Нуачо влучити по м'ячу. Там був небезпечний простір з лівого флангу, і Онуачу, так знаєте, не приклався як слід по м'ячу. Тобто, і справді, Саутгемптон після забитого м'яча і справді повністю гра помінялася. Все одно Ліверпуль ближче був до третього м'яча, але все одно Саутгемптон і справді, ну так, знаєте, цікавий футбол не понісся. У Федеріко К'єзи наприкінці матчу був супершанс, коли Феде К'єза від ударом пробивав, і там захисник просто якийсь неймовірний сейв зробив. Вже не доставав там воротар Саутгемптона, але все-таки з лінії воріт вдалося захисникові Саутгемптона м'яч вибити. Саутгемптон пішов на штурм, але ліверпульці, в принципі, дуже спокійно та надійно відзахищалися та, відповідно, здобули важливу перемогу та пройшли до півфіналу Кубка Ліги. Друзі, якщо взагалі дивитися на статистику, то Ліверпуль переграв Саутгемптон 14-6 за ударами, 4-4 за ударами в площину, 31 на 69 це відсоток контролю м'яча і 3-7 за кутовими. Друзі, а ось по гольовим шансам рівновага 2-2. Дві гольові нагоди було у Саутгемптона та дві гольові нагоди було упущено. У Ліверпуля було дві гольові нагоди, але одна гольова нагода була упущена. 289 передач в цілому зробили футболісти Саутгемптона, 228 з них були точними та 78% точність передач. 644 було у Ліверпуля передач всього, 571 передача була відповідно точною та 80, друзі, 8% у Ліверпуля була точність передачі. 4-1 за офсайдами у Саутгемптона, їх було більше. З 6 ударів 4 удари в площину у Саутгемптона, 2 удари були заблокованими. У Ліверпуля з 14 ударів 4 удари в площину, 5 ударів повз ворота та 5 ударів просто-напросто були заблокованими. По успішних відборах Ну, я би сказав, щоб навіть Саутгемптон був краще, тому що 18 успішних відборів Саутгемптона та 78% успішності в Ліверпуля. Да, 84% успішності вище, але 11 успішних відборів, все-таки на 7 відборів у Саутгемптона було більше. 3 сейви Келлехера, 1 сейв воротаря Саутгемптона, 18-13 по винісі м'яча, 17-7 за перехопленнями. Ну і по 10 порушень правил було в обох команд, та по дві жовті картці отримали і футболісти Саутгемптона, і футболісти Ліверпуля. Ну, найкращого футболіста, друзі, кого би я би обрав, ви знаєте, мені Ватару Ендо сподобався. Дуже хороший матч від японця. І справді, Харві мені дуже сильно сподобався. І знаєте, я би, напевно, би Харві. Хоча тут я і би Дарвіна би також би обрав, тому що мені Дарвін дуже сильно сподобався. Дарвін забив, Дарвін, в принципі, знаєте, 4 удари наніс. В принципі, я вам так хочу сказати, Дарвін був доволі-доволі таки активний. Але, знаєте, в будь-якому випадку я все-таки, напевно, Харві Еліота оберу найкращим футболістом даного поєдинку. Друзі, якщо підводити підсумок цього матчу, то я вважаю, що Ліверпуль перемагає по ділу, підопічні Арне Слота. Ну да, відрізками Саутгемптон також був краще, особливо в другому таймі, ну тому що в першому таймі Ліверпуль, ну, повністю контролював гру. Все було повністю під контролем Ліверпуля. Ось, у другому таймі Саутгемптон насправді потужний виступ від Саутгемптона в самому другому таймі. Вболівальники Саутгемптона, не засмучтесь, вболівальники Ліверпуля, вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Тож чинні володарі Кубка Ліги, Ліверпуль крокує до півфінала. Друзі, я вам дякую за увагу, хочу побажати вам та вашим рідним тільки добро та тільки щастя! Друзі, я хочу вам побажати. Бережіть себе, мої любі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей!